Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд.
And this is the tenth day of our message development.
Це вже десятий день цього послання і наших роздумів про те, що сказав мені Господь.
The Lord has been talking to me about it. Started talking to me about it last year.
Він почав говорити зі мною про це минулого року.
And, and then it just developed and developed and developed.
А потім це просто розвивалося і розвивалось.
And, uh, and the Lord reminded me that I had talked about you shall know the truth, the truth shall make you free a lot, but I never had gone into and developed it as a series.
І Господь нагадав мені, що я вже багато навчав про те, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Однак я ніколи не присвячував цьому цілу серію передач. І це одна з таких серій.
And it's one of those times, it is this book.
Все це взято з цієї книги. І знадобиться багато часу, щоб вичерпати її і знайти в Біблії всі місця Писання, де говориться про істину.
And it'd be, it'd take a long time to exhaust it and find everywhere in the Bible that it says. But we've, we've, the Lord has helped us, and we've been able to.
Однак Господь допоміг нам, і ми змогли дещо з'ясувати.
Well, it began here.
Все почалося ось тут. Ми почали минулий тиждень з того, що Ісус сказав в восьмому розділі Євангелії від Івана, у двадцять восьмому вірші.
We started out last week on Monday with what Jesus said in the eighth chapter of the book of John. In the twenty-eighth verse, Jesus said unto them, when you've lifted up the Son of Man, then you shall know that I am, and I do nothing of myself, but as I, as my Father hath taught me, I speak these things.
Тож Ісус сказав їм: коли піднесете Сина Людського, тоді дізнаєтеся, що це я, і що нічого не роблю сам від себе. Але як навчив мене мій Отець, те й кажу.
And he that sent me is with me. The Father hath not left me alone, for I do always those things that please him.
Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби.
As he said these words, many believed on him.
Коли він говорив це, багато людей увірували в нього.
Then said Jesus to those Jews which believed on him, if you continue in my word, then are you my disciples indeed, and
Тоді сказав Ісус до юдеїв, які повірили в нього: якщо перебуватимете в слові моєму, то ви істинно учні мої, і пізнаєте істину.
you shall know.
Гіноско,
You know.
ви знатимете. Ви прийдете до того, що у вас будуть близькі стосунки з моїм словом, і ви перебуватимете в ньому.
You shall come to a place where you have an intimate relationship with my word,
І вчора ми говорили про це.
Continuing in it. And we, yesterday we went through all the way, or no, Wednesday, I think it was.
Ні, здається, це було в середу. Ми дослідили це слово і те, як воно використовується в різні місця Писання.
We went through all, went through that word and, and how it's used in different places.
І щоразу, точніше, жодного разу воно не має нічого спільного з розумовим знанням.
And every one of them, not one of them had anything to do with what you mentally know. It's translated perceive.
Воно перекладене як розуміти або відчувати.
It's translated knew.
Також воно перекладене як знати.
Joseph knew not his wife until after her firstborn.
Йосип не пізнав своєї дружини доти, доки не народився в неї первісток.
Very intimate.
Тобто це дуже інтимне і сильне слово.
So now you shall know.
Отже, ви пізнаєте, ви знатимете це.
You know it. You just know until it becomes part of your very being and a part of your life.
Ви пізнаєте, доки це не стає частиною вашого єства і частиною вашого життя.
You know.
Ви знаєте.
And we found out that God is the truth.
І ми дізналися, що Бог, Він істина.
We found out Jesus said, I'm the way, the truth, and the life.
Ми дізналися, що Ісус сказав, що «Я є дорога, істина і життя».
We found out his written word. He said, sanctify them with your, by your truth.
Ми дізналися, що Його записане Слово – це істина.
Your word is truth. Whew.
Ісус молився: «Освяти їх Твоєю істиною.
Now, then we talked about, we read this scripture,
Твоє Слово – то істина». Потім ми говорили про те, що
and it is,
ми прочитали це місце Писання, від якого хочеться вигукувати.
this is oh, over in Numbers twenty-three,
двадцять третій розділ книги чисел.
and uh, <laughs> Balaam was having a hard time.
Валааму довелося нелегко.
I mean, that somebody hired him to curse Israel and he just couldn't get it done.
Я маю на увазі, хтось найняв його проклясти Ізраїль. І він просто не зміг це виконати.
And uh, he even had a donkey speak to him over this, and that means that, you know, there's hope for me yet.
Йому навіть віслюк щось сказав про це. А це означає, що для мене є ще надія.
But <laughs> verse nineteen of the twenty-third chapter.
двадцять третій розділ книги чисел, дев'ятнадцятий вірш.
God is not a man that he should lie, neither the Son of Man that he should repent.
Бог не людина, щоб йому обманювати, і не син людський, щоб йому змінюватися.
Hath he said, and shall he not do it?
Чи він скаже і не зробить, говоритиме і не виконає?
Or hath he spoken, and shall he not make it good?
Він сказав це і сказав це двічі.
He said it. He said it twice.
Хвала Богу!
<laughs> Praise God. And he'll make it good.
І він виконає це.
That's talk all over.
Бо це мова завіту.
Now, those two, and then we've been, we've been teaching all the way in.
Отже, ми взяли ці два місця Писання, а потім розглянули все, що було між ними.
Now, let's go back into the Psalms.
Тепер повернімося до псалмів.
We read that psalm where it said, it said, truth and chesed
Ми читали той псалом, де говориться милість, тобто хесед, та істина спіткаються, праведність та мир поцілуються.
have come together and righteousness. They've kissed
Милість та істина поцілувалися. І ми дізналися, що хесед – це благовоління від того, хто більший.
mercy and truth. And we learned about hesed, that it is favor from the greater.
У книгах Естер два сімнадцять, Йова десять два, Даниїла один дев'ять і в двадцять третьому псалмі говориться: «Хесед буде супроводжувати мене по всі дні мого життя».
In Esther two seventeen, Job Daniel one nine, and the twenty-third Psalm, Hesed shall follow me all the days of my life. It's favor from the greater.
Це благовоління від того, хто більший.
Well, we know, and we found out, we studied in, in last week in Philippians, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who thought it not robbery robbery to be called equal with God.
І минулого тижня ми дізналися з послання до Филип'ян, що у нас мають бути ті самі думки, що й у Христі Ісусі, який не вважав за втрату бути рівним Богові.
Well, where do we come in?
А де тут ми?
Well, the scripture says we're joint heirs with Amen.
Що ж, Писання каже, що ми співспадкоємці з Ним. Амінь. Ми посаджені з Ним на небесах, вознесені разом з Ним і посаджені на небесах.
We sit with him in heavenly up with him seated in heavenly places. Glory to God.
Слава Богу!
Now then, oh, there's so much there.
Отже, тут так багато всього, так багато.
So much. Let, let's go over here to uh, this, uh, uh, the hundred
Відкримо сто дев'ятнадцятий псалом. Точніше, сто вісімнадцятий.
eighteenth Psalm.
Я мушу вам прочитати це.
And, uh, oh, the hundred seventeenth Psalm.
Я маю прочитати вам двадцять п'ятий вірш.
I have to have to read this right here in verse twenty-five. Save now, I beseech thee, O Lord.
Просимо, Господи, спаси.
O Lord, I beseech thee, send now prosperity.
Просимо, Господи, пощасти.
Blessed be he that cometh in the name of the Lord.
Благословен, хто йде в Господнє ім'я.
We have, we have blessed thee out of the house of the, out of the house of the Lord.
Благословляємо вас. Благословляємо вас із Господнього дому.
Whew. Now, the hundred eighteenth Psalm,
А зараз сто вісімнадцятий псалом. Почнімо спочатку.
and uh, start at the top.
Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його хесед.
Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, because Hesed endures forever.
Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його хесед.
Let Israel now say that his Hesed endures forever.
О, слава Богу!
<laughs> Oh, glory to God.
Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його хесед.
The house of Aaron now say Hesed endures forever. And them that fear the Lord say his Hesed endures forever.
Нехай скажуть ті, хто бояться Господа, бо навіки Його хесед.
Whoa.
Благовоління від великого царя.
Favor from the great king. Glory to God.
Слава Богу! Тепер сто дев'ятнадцятий псалом.
Now the hundred nineteenth Psalm.
І прочитаємо тридцятий вірш.
Let's go to verse thirty. one nineteen thirty.
Псалом сто дев'ятнадцять, тридцять.
Now this one is so telling for that.
У цьому вірші так багато всього. І це чудово.
This has all been wonderful. But right here, the Lord just, just dumped it right back in our lap.
Ось тут Господь просто навантажує нас цим.
I have chosen the way of truth.
Я вибрав дорогу праведності.
Thy judgments have I laid before me.
Закони твої біля себе поставив.
I've chosen that way.
Я обрав цю дорогу.
My choice.
Це мій вибір. Так, до мене знову прийшло слово від Господа.
Yeah, well, the word of the Lord came to me again. Let's go over to
Звернімося до третього послання Івана.
thirty. The elder unto the well-beloved Gaius, whom I love in the truth.
Старійшина улюбленому Гаю, якого я істинно люблю.
Beloved, I pray above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospereth.
Улюблений, молюсь, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя.
I rejoiced greatly when the brethren came and testified of the truth that is in thee, even as you walk in the truth.
Бо я вельми зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою вірність, як ти ходиш в істині.
I have no greater joy than to hear that my children walk in the truth.
Для мене немає більшої радості, аніж чути, що діти мої ходять в істині.
Somebody has chosen the way of truth here,
Хтось обрав тут дорогу істини,
the way of the Word.
дорогу Слова Божого.
And he's the one that wrote and said, we have known, we ginosko
І Іван написав: ми пізнали, ми гіноско, любов, і повірили їй.
the love and believe.
Тому давайте дослідимо це, перш ніж ми повернемося до сто дев'ятнадцятого псалма.
So let's, let's deal with that for a moment before we go back over here to the hundred nineteenth Psalm.
Є багато людей,
There's a lot of people that every born-again person has known love.
які кожна народжена згори людина пізнала любов.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого.
That what?
Навіщо? Щоб кожен,
Whoso, <laughs>
кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне.
whosoever should not but have everlasting life. Now, when you look that up, it's sozo, and it means healed and sound and salvation.
Якщо ви дослідите це, то побачите, що це слово созо, і воно означає спасіння, зцілення і здоров'я.
So, he so loved.
Отже, Бог так полюбив.
So we've known the love,
І ми пізнали любов.
whether we realize that or not.
Усвідомлюємо ми це чи ні?
We've known it.
Ми пізнали її. Тієї миті, коли ви стали новим творінням, це найбільше диво з усіх.
That moment you became a new creature, that is the most powerful miracle of all.
Воно змінює вас.
It'll change you.
Але потім вам слід оновлювати свій розум.
Then you have to renew your mind.
Ви можете запитати в когось, чи ви вірите, що Бог любить вас?
So someone said, uh, do you believe God loves you? Well, yeah, but I just don't understand.
Що ж, так, але я просто не розумію.
I don't understand why he let this happen.
Я не розумію, чому він дозволив цьому статися зі мною.
In the first place,
Насамперед, Бог не дозволяв нічому з вами статися.
he didn't let anything happen to you.
Адже Він вже зробив все, що Він мав зробити.
He's already done what he's done. He laid all of it on Jesus, every bit of it.
Він поклав на Ісуса все, що стосується духа, душі, тіла, фінансів, всіх сфер життя.
Spirit, soul, body, financially, the, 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 all the things of life. We have exceeding great and precious covenant promises
Петро написав, що ми маємо великі і дорогоцінні обітниці завіту. І він сказав, ви отримали таку саму дорогоцінну віру, що і ми.
And he said, you have received like precious faith with us. Uh, I have the same faith as Peter.
Що? У мене така сама віра, що і у Петра?
Well, yeah, Jesus is the author of our faith. There's not two different kinds.
Так. Ісус – автор нашої віри.
That's the truth.
І не існує двох різних видів віри.
<laughs> Now, when you begin to see this thing, that, that's the truth.
Це істина. Коли ви починаєте розуміти це, ви кажете, так, це істина.
I don't care how I feel about it. That's what's in me.
І мені байдуже, що я з цього приводу відчуваю.
I believe that.
Це те, що в мені.
I believe it.
Я вірю в це.
Now faith has come along.
І тепер віра ожила.
I believe the love.
Я вірю тій любові, яку Бог має до мене.
I believe it, and I will not let my flesh, I will not let my mind, I will not let my, my feelings, I don't care how they seem like they're getting trampled on some way or another.
Я вірю їй. І я не дозволю своїй плоті, своєму розуму. Я не дозволю своїм відчуттям. І байдуже, як їх зачепили. Я просто не дозволю цьому стати
I just, I'm not gonna allow that to get in the way.
на моєму шляху. Мій Бог любить мене.
My God loves me. And he, I found out through the prayer Jesus prayed chapter of John that he loves me just as much as he loves Jesus.
І з молитви, якою молився Ісус у сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, я дізнався, що Він любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса.
Of course he did. Because he, he not only laid all of this On Jesus bore our sins in his own body on the tree, that we being
Звісно, бо Він не тільки поклав все це на Ісуса, Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності.
by whose
Ранами Його ви зцілились.
well, if I was then, I
Якщо я був зцілений тоді, то я зцілений і зараз.
so I had to learn how to believe.
Тому мені довелося навчитися вірити цьому, незважаючи на те, що я відчуваю, що я бачу, чи що сказав хтось інший.
In spite of how I feel, or what I see, or what somebody else said. That is truth.
Ось це істина.
Now remember, we started out this week this way, and I, I want, I want to make sure that we have this very,
Пам'ятаєте, ми почали з цього цей тиждень. І я хочу переконатися, що ця істина вкорінилась в вашому серці і в вашому розумі.
this very truth just embedded into our hearts and minds.
І зараз, послухайте мене,
Now listen to me, class. The facts can never change truth.
факти ніколи не можуть змінити істину. А істина, якій вірять і на якій все стоїть, завжди змінить факти, якщо ви тримаєтеся за неї і не спонукані нічим іншим.
And truth, believed and stood upon, will always change facts if you'll and not be anything else. And I've, I've had many victories, and I've had a tub full of failure
У мене було багато перемог і багато невдач за останні п'ятдесят вісім років.
over the last And I, when Gloria and I came into these things, uh, her, her family, her grandmother and grandfather were
Коли ми з Глорією почали дізнаватися всі ці речі, її родина, бабусі й дідусь були у церкві Христа. Але її мама і тато не ходили до церкви.
but her mom and dad weren't church going people. She tried to go a few times.
Глорія намагалась піти туди кілька разів, але вона справді зовсім не знала Писання.
So she was really, literally a scripture illiterate. Well, I was raised in the Southern Baptist, and, and I, I heard good preaching, and, uh, but I didn't, I didn't get the Bible didn't mean anything.
Я виростав в церкві південних баптистів, чув чудові проповіді, але я... Біблія нічого для мене не означала. Так, то була свята книга, і я би бився з вами за неї.
It was a holy book. I'd fight you over it, but I didn't know anything in it.
Але я нічого в ній не знав.
In fact, that, in fact, that actually happened
Якось це справді сталося зі мною в навчальному союзі в церкві.
in training union in the Southern Baptist Church.
В церкві південних баптистів.
It's so much like I just, even Sunday school, they changed grades.
Це так схоже на школу. Я просто... Це як в недільній школі, ви переходите з одного класу до іншого.
Anyway, in training union, which was Sunday school at night, I, I try to talk my mom and dad, we, we already been over there once today.
Отже, навчальний союз – це та сама недільна школа лише ввечері. Тож я намагався вмовити маму з татом не йти туди.
<laughs> Let's don't go.
Адже ми вже були сьогодні в церкві, тому навіщо нам іти туди знову?
And I don't remember what was said. This, this, this little boy in class with me, and, and I don't know, he, he got mad and tore a page out of the Bible.
І я не пригадую, що саме було сказано. В моєму класі був маленький хлопчик, і я не знаю, він розсердився і вирвав сторінку з Біблії.
I didn't know what was in there, but I know you're not supposed to do that.
Я дав йому ляпаса за це. Я не знав, що там було написано, але я знав, що так робити не можна.
So at least I had a little honor about it. I didn't know what was in there.
Тому у всякому разі я хоч трохи шанував Бога.
And both of us, I said, Gloria, do you realize Matthew, Mark, Luke,
Я не знав, що там говорилось в тій Біблії, і ми обоє були такими.
I said, do you realize, you know, I've been born again you read the book, I didn't.
Я сказав: Глорія, ти розумієш, що Матвій, Марко і Лука, я навчався тоді в університеті Орала Робертса.
But now I've been studying. I said, Gloria, Matthew, Mark, Luke, and John all tell the same.
І всі ті роки, коли я був народжений згори, Глорія читала Біблію, а я ні.
She said,
Але коли я почав досліджувати її, я сказав: Глорія, Матвій, Марко, Лука та Іван розповідають однакову історію.
T L Osborne said, you were born free.
Вона відповіла: так, це чудово, чи не так?
I said, why? He said, you didn't have any religion.
Ті Ел Осборн сказав: Копленде, ти народився вільним.
First thing we ever heard was faith.
Я запитав, чому?
<laughs> Oral Roberts.
Він сказав, бо тобі не треба було позбутися якоїсь релігії.
But then
І саме так це було.
it, it became so real.
Бо першим, що ми почули, було вчення про віру. Ми почули це від Орала Робертса і Кеннета Хейгена.
Just we began to live it for a long time.
І потім це стало дуже реальним для нас. Ми просто почали жити цим.
We just we listened and listened until it
Тривалий час ми не вмикали телевізор. Ми постійно слухали ті записи проповідей.
pounded inside of us.
Ми слухали і слухали, слухали і слухали, доки це не вкорінилося в нас.
And that's all we thought about. And somebody would say something, think, oh, what the Bible said.
Ми думали лише про це. Хтось щось сказав, а ми зважували, а що говорить про це Біблія?
And I just never comment on it until I knew what the Bible
І я нічого не коментував, доки не дізнавався, що говорить про це Біблія.
said. And then, then, oh, then
І згодом, навіть зараз, мені доводиться бути обережним.
I have to be <laughs> because after so long a time,
Бо після такого тривалого часу, коли люди говорять щось, мій розум одразу порівнює те, що вони кажуть, з Писанням.
start talking, and my and my mind is just going scripture, saying what they're saying.
І мені доводиться пильнувати, щоб не критикувати і не виправляти все, що вони кажуть.
I have a, uh, I, I really have to watch myself being critical and correct everything.
Я не повинен це робити. Адже у них не було нагоди дізнатися все те, що знаю я.
I can't do that. They hadn't had the benefit of <laughs> what I know.
Тому я просто роздумую над цим.
But I, I, I'm thinking, oh, and I'm looking for the Lord to say, say something about this, say something about that.
Я шукаю Господа стосовно цього. Скажи мені щось про це. Скажи щось про це. Чому?
Why? I know truth.
Я пізнав істину.
And it's, and it's spilled over into our natural.
І вона вже стала частиною нашого природного життя. Я хочу знати істину про те, що слід їсти.
I want to know the truth about what I want to know the truth about what to think.
Я хочу знати істину про те, про що слід думати.
I want to, I want to know it.
Я хочу знати її.
I have a hunger, and I want to know where it is in
Я прагну знати її. І я хочу знати, де це є в цій книзі.
And, uh, and it, would you like to have an example of that?
Хочете, наведу вам приклад?
Genesis six three.
Книга Буття шість три. Нехай днів люди не буде сто двадцять років.
The days of man
І потім до мого блискавичного розуму дійшло, що все, що стосується тривалості життя, базується на цифрі сто двадцять.
Then it dawned on my lightning fast mind that everything that long life is from there on is a hundred, based on a hundred twenty. Medical science says today the human body should live a hundred twenty years, and if it wasn't for sickness and disease, it would.
Медицина сьогодні стверджує, що людське тіло здатне жити сто двадцять років. І якби не хвороби та недуги, то воно би саме стільки і жило.
They didn't get that out of this, but this, this book is the truth.
Вони дізналися про це не з цієї книги. Але ця книга
So then I realized The Levitical food laws
Це істина про це. І тоді я збагнув, що левитські закони про їжу базуються на ста двадцяти роках.
are based on a hundred. They're based on long life.
Вони засновані на довгому житті.
Long life in the Psalm ninety-one is a hundred twenty years.
Довге життя у дев'яносто першому псалмі – це сто двадцять років. Це істина щодо життя.
That's the truth about life. And you go over there and look at those food laws, they are correct.
І ви звертаєтеся до цієї книги і дивитеся на ці закони щодо їжі. Адже вони правильні.
Now, I don't follow those laws now because they're laws.
І я виконую ці закони не тому, що я мушу, і що вони закони.
I follow them now because I know better.
Я виконую їх, бо я знаю, що краще.
Because I found the same truth in the medical.
Бо я знайшов ті самі істини у сфері медицини.
I followed it all the, all of the statistics and everything, and found that the same thing is true that God said back there in Leviticus.
Я досліджував статистику і все інше, і виявив, що все співпадає з тим, що Бог сказав в книзі Левит.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
So this is truth.
Тобто це істина.
And God had to teach them how to eat.
Богу потрібно було навчити їх харчуватися. Народ Ізраїлю перебував в Єгипті, де їм доводилося харчуватися чим завгодно, щоб просто вижити.
They in Egypt, where they had to eat anything that would, they had to survive. They had to learn not just to survive, a long life.
Однак вони мали навчитися не просто виживати, а жити довго.
And they, now, what about these very old ones over here?
А як щодо цих літніх людей на самому початку Біблії? Чи було це лише тому, що Богу потрібно було багато населення?
Was that just because God needed a lot of population?
Ні.
No, he's never had it.
Адже у Бога ніколи не було з цим проблем.
<laughs> People do that.
Проблеми були у людей.
They didn't know how to.
На початку книги «Буття» вони жили довго. І Бог сказав: «Я більше не миритимусь з тим, що грішна людина живе так довго».
That's the reason God said, I'm not gonna put up with man living long. They got to the place they had, they,
Вони дійшли до того, що вже навіть не думали про нього.
they had no thought about him.
Вони жили так довго, що зовсім не думали про Бога, і йому довелося навести на них потоп.
They lived so long that they had no thought of him at all, and he had to flood them out.
Він мусив зупинити це. І саме тоді прийшов потоп
Had to be stopped. So that's when Noah,
за днів Ноя. У книзі «Буття» світ був в воді.
the, the world was
Ви можете звернутися до книги Ісаї і знайдете це, а також в інших місцях Писання.
in water in the, in the Genesis account. And, and you can go to the book of Isaiah, that
І, щиро кажучи, скільки християн протягом віків
but
навіть ніколи не чули слова «хесед».
how many Christians
Вони не чули цього слова.
through the centuries never even heard the word Hesed?
Хесед.
All they saw was mercy.
Все, що вони бачили,
And just, well, you know, mercy.
ну, знаєте, це милість.
Uh, you know, Jesus said, I have mercy than sacrifice.
Ісус сказав, краще милість, ніж жертва.
What's that?
Що це?
It's huge.
Це важливо.
I mean, it is,
Я маю на увазі, це дуже важливо.
in some ways, it is everything.
Це істина,
It is the truth
що Цар Всесвіту,
that the king,
той, чиїм іменем ми названі.
the one after named,
А як визначити силу,
The,
Владу
how can you tell the power of a person's name?
і вплив імені людини.
His name
Адже ім'я людини має вплив, якщо вона виконує своє слово.
keeps word. Now, he was taught that as a little boy because his dad's name was good in the construction business.
Когось навчили цього ще в дитинстві, бо, скажімо, ім'я його батька мало вплив в будівельному бізнесі.
His name pays his bills,
У нього чудова репутація, він оплачує свої рахунки, і його статки оцінюють в три з половиною мільярди доларів.
and he's worth three and a half billion dollars, something like that.
Це показник його імені.
That measures his name.
У мого батька не було таких грошей.
My dad didn't have that kind of money.
Але скажу вам, його ім'я було впливовим.
But I'll tell you, his name was my grandfather's name.
І ім'я мого дідуся теж мало вплив.
I told you that story.
Я вже розповідав вам цю історію.
I went in the, the farmer's bank there, and he's all greasy and dirty.
Якось я зайшов з ним до фермерського банку, а його одяг був весь брудний в сажі.
Evidently, this man had been turned down on a loan.
І, схоже, людині, що сиділа там навпроти, відмовили в позиці, і саме в цю мить заходимо ми з дідусем.
And I just walked in there, and he said, well, how much you loan that old man? He said, all he'll sign.
Тож той чоловік запитав, а скільки ви дасте в борг цьому старому чоловіку?
Name. And I'm telling you, the name of Jesus is good.
Працівник банку відповів, стільки, скільки він попросить, бо у нього була чудова репутація.
Has he not said it? Will he not make it good?
І я кажу вам, в Ісуса чудова репутація, бо Він сказав слово і виконає його.
That is
Це істина.
He is truth.
Він є істина.
This book is truth because this book is Him.
Ця книга – це істина, бо ця книга – це Він.
Glory to God.
Слава Богу, ви можете знайти це в посланні до євреїв.
You find it right there in the book of Hebrews. It talks about his uh, thus his word.
Там йдеться про Його Слово. І потім Його Слово названо Він.
And <laughs> we're out of ten days,
Саме так. А наш час вичерпано. Ми присвятили цьому десять днів.
and we haven't we haven't broken the surface.
І навіть не заглибилися в це. Ми лише почали.
We haven't scratched it. But we will, and we'll back just a moment.
Але ми зробимо це. І ми ще повернемось.
So
Віддайте Господу хвалу.
Вітаю вас, я Спенсер Нордайк.
Hello, I'm Spencer Nordyke. As a born-again believer, Jesus is the author and finisher of your faith, and you can trust and believe in the love that he has for you.
Якщо ви народжений згори віруючий, то Ісус – автор і завершитель вашої віри. Ви можете довіряти і вірити в любов, яку має до вас Він.
God has given you the victory in all things.
Бог дав вам перемогу, і ми все долаємо силою того, хто полюбив нас.
We are more than conquerors through him who loved us.
На закінчення цього тижня ми приймаємо проповідане Слово.
As we end this broadcast, we receive the word preached.
Слово Боже – це істина, і ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними.
God's word is truth, and you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Не забудьте завантажити тези передач цього тижня.
Be sure to download the broadcast study notes from this У них є всі місця Писання і головні пункти того, про що навчав брат Коупленд.
Week. They have all the scriptures and teaching points that Brother Copeland taught in the broadcast.
Заходьте на наш сайт і завантажуйте їх абсолютно безкоштовно.
Go to K C M dot org slash notes to download yours free.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань.
Every Friday is Offering Day on the Believer's Voice of Victory.
І ми хочемо дати вам можливість посіяти у вчення Слова Божого.
And we want to give those watching and listening the opportunity to sow into the teaching of the Word.
В посланні до Галатів шість, шість, сім говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Galatians chapter six, verse six and seven says, Let him that is taught in the Word communicate unto him that teacheth in all good things.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
Be not deceived, God is not mocked, for whatsoever a man sows, that shall he also reap.
Що посіє людина, те й пожне». Коли ви сієте своє фінансове насіння, ви допомагаєте нести Євангелію людям у всьому світі.
As you sow your financial seed, you're helping take the gospel to people around the world. They're hearing the good news through the broadcast, the magazine, and the website for free.
Вони чують добру звістку через передачі, журнал і наш сайт. Кеннет і Глорія Коупленд проповідують слово віри вже більше п'ятдесяти п'яти років.
Kenneth and Gloria Copeland have been ministering the Word of Faith for over fifty-five years.
Вони вірні у тому, щоб проповідувати безкомпромісне слово віри у всьому світі всіма досяжними засобами.
They've been faithful to take the uncompromised Word of Faith from the top of the world to the bottom and all the way around the world by every available voice.
Місія Кеннета Коупленда також сіє не менше десяти відсотків від отриманих нею фінансів в інші служіння у всьому світі.
K C M also sows at least ten percent into other ministries around the world. So your financial seed is going even further into nations across the globe.
Тому ваше фінансове служіння діє у всьому світі. Дозвольте мені помолитись за ваші пожертвування.
Let me pray over your offering.
Отець Небесний, я вивільняю свою віру разом з тими, хто жертвує сьогодні, щоб вони зібрали рясний урожай в ім'я Ісуса.
Heavenly Father, I release my faith with those who are giving today to reap a bountiful harvest in Jesus' name. As they sow their seed, they know that they're gonna get a hundredfold return now in this time.
Сіючи це насіння, вони знають, що отримають стократний урожай зараз у цьому віці. Ми віримо, що отримаємо надприродне примноження нашого урожаю в ім'я Ісуса.
We believe that we receive a supernatural increase on our harvest in Jesus' name.
Амінь.
Amen. Thank you for giving.
Дякуємо за ваше насіння.
If you need prayer, call K C M's prayer line.
Надсилайте нам ваші молитовні прохання.
Our prayer ministers are licensed and trained in the Word of God.
Ми маємо навчених у Слові Божому співробітників. Вони будуть разом з вами вірити Богу щодо проявів Його обітниць у вашому житті і будуть молитися за вас на підставі місць Писання.
They'll believe God with you for His promises in your life, and they'll take scriptures to pray over you. You can write them down, speak them over yourself, over your situation.
Ви також можете проголошувати їх стосовно себе і своєї ситуації.
Don't compromise.
Не йдіть на компроміс, ніколи не здавайтесь.
Don't ever quit. Hold fast to your confession of faith, and you can stay on the victor's side.
Міцно тримайтесь свого сповідання віри, і ви будете залишатися на боці перемоги.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Завантажте всі тези цих передач і користуйтесь ними, досліджуйте їх, навчайте з них. Бо, як сказав мій духовний батько, Кеннете, послання не буде добрим, доки ти не відпроповідуєш його хоча би двадцять п'ять разів, оскільки воно буде продовжувати розвиватися. Воно буде розвиватися для вас. Щоб замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До наступної зустрічі! Це Кенет Коупленд і наші студенти з коледжу Кеннета Коупленда. Хвала Богу! Знову нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Хвала Богу! Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи!
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.